Які плани маєте на літо?
Отримати права водійські і ви ж
Теж отримати водійські права.
Разом будете отримувати?
Так. Ми якраз чекаємо фото зробити на це.
Можливо, якийсь відпочинок хочете поїхати?
Ну, я ще хочу навчитися малювати портрети.
Работать, поехать в Полтаву. Эм, ну и все, играть в доту.
Працювати. <laughs> Тільки працювати.
А щодо відпочинку?
Е, на це літо я не розглядаю.
Робити, щоб війна закінчилась побистріше.
А відпочинок, можливо, якийсь?
Відпочинок, рибалка, природа.
Карпати, можливо,
Може, да, в Карпати, можливо.
Святкувати своє день народження, яке буде восьмого числа.
Подорожувати. <laughs> Я хотіла сказати мандрувати. <laughs> Да, подорожувати Європою і Україною.
А якщо Україною, то куди саме?
Можливо, Київ, Львів.
Робити на роботі, ну, заробляти, до мами в село поїхати. І там те, то, треба теж роботи. Коротше, відпочинок в мене цього літа так собі.
Зараз живемо якби одним днем, відпочиваємо, вдихаємо, насолоджуємося кожним моментом. Таких планів сильно кардинальних немає. Чекаємо на перемогу.
Поїхати за кордон до хлопця.
Це куди?
Е, в Данію. Проводити час з сім'єю і саморозвиток.
Поки не розібрався сам. Страдать буду. Лежать на кровати. Все.
Мої плани – поїхати в рідне місто і в цілому відпочивати там від навчання.
Попрацювати, дуже багато роботи, але, звичайно, трішечки відпочити обов'язково.
А який відпочинок плануєте?
Ну, чесно, ще про це не думала, тому що зараз якби такий активний відпочинок не на часі, але, знаєте, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз в нашій ситуації потрібно радіти кожному дню. Ну, якийсь такий десь з дитиною, з родиною, з сім'єю провести час, так що трішечки відволіктися.